Алілуя і слава Ісусу Христу! Е, брати та сестри, сьогодні б хотів би якби сказати про такі та, насправді три важливих момента е, для, особисто для мене. Ну і думаю, що це важливі моменти для кожного християнина. Е, та перший момент це, це надіятися. Я маю надію, я маю надію, що Господь буде змінювати якби все там, та жити цим, що не понятно, що ти будеш щось робити, але надіятися на те, що Господь буде втручатися, буде змінювати, буде працювати в житті, наприклад, якщо ти допомагаєш комусь в житті цих людей. От ця надія там, та, але вона не мусить бути сліпою, ти мусиш бути тверезий. Якщо ти бачиш, що, наприклад, люди, на яких ти покладаєш надію, починають зловживати тобою, зловживати твоїми ділами, твоїми вчинками, твої, ну, ну, то есть конкретно зловживати, е, відходь в сторону, якби. Це не означає, що залишай цих людей, просто відходь в сторону, якби, і очікуй, та, і чекай. І чекай, коли людина, наприклад, зрозуміє щось, що, ну, почне задавати собі питання, чому ти відійшов, чому ти помагав, наприклад, а потім просто відійшов в сторону, бо, ну, якби там, та, і, не переживай, тебе почнуть звинувачувати у всьому, якби, який ти поганий, який ти, який ти нехороший. Але це все нормальні, нормальні речі. Дай можливість людині зрозуміти, і щоб вона повернулася до тебе, якби там, та, в першу чергу. Пробуй щось говорити, але не занадто. Та, надія там, та. Е, ну, другий момент, понятно, що цим всім рухає, от всім, що я маю, е, це мною рухає віра, якби там, та віра, яка будується на слові. Не на своїх силах, не на е, своїх амбіціях, а конкретно віра будується на Слові Божому, віра будується в молитві, е, віра, ну, бо, <laughs> друзі, ти, не, ти ніколи не повіриш, якщо ти не будеш практиком, якщо ти не будеш практикувати те, що пише в слові. Е, ти ніколи не побачиш, якщо ти будеш думати, наприклад, що тільки апостоли клали руки на людей, молилися за них і зцілювались. Ти ніколи не побачиш зцілення, якщо ти не будеш пробувати, якщо ти не будеш розвивати в собі ці дари. Там, та. Е, ну і, понятно, якби вірити в те, що Бог може зробити. Не вірити в те, що я там можу, я там зроблю. Вірити в те, що Господь в співпраці з тобою Зможе зробити, зможе подарувати цю благо-, цю благодать, там, там, зцілення, я не знаю, там, звільнення, ну і такі якби моменти. Там, та. Вірте йому, вірте в нього. Е, ну і не, не зупиняйтеся, працюйте, тому що ми в співпраці з Господом, і я, і Господь, і я, і Господь. Тому не применшуйте себе, не думайте, що там, ой, е, от все зробив Господь. Та, понятно, Господь без питань, Господь зробив все, але ти теж дій. Ти теж дій, ти теж розвивайся і ти то, і, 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 і працюй. Тому і ти, і Господь. Господь і ти, співпраця повноцінна там, та. Ну і третій момент – любити. Та. Це найскладніше, що може бути. Бо ми, знаєте, якби світ нам це поняття любові, він його трохи, е, як вам сказати, заанглажував. Для когось любов – це емоції, там, та? Для когось любов – це, це там, я не знаю, це там е, праця якась, там щось, ну, якби там. Е, а для мене любов – це все. Це абсолютно все. Там, та, для мене любов – це, це і праця, і емоції, і абсолютно якби все. Там, та. Але в першу чергу для мене любов – це вільність, вільність та свобода, вільний вибір. Е, і, ну, вибір, та, я вже про це сказав, вибір. Я вибираю любити. Я вибираю любити тебе. Я вибираю любити своє служіння, я вибираю любити свою дружину, я вибираю любити е, своїх дітей, е, я вибираю, е, ну, от це є вибір. І насправді, насправді це оцей дуже важливий якби момент. Я вибираю і потім дію. Вибираю і дію, вибираю і працюю, вибираю, вибираю і люблю. Та? Бо завжди легше не полюбити, завжди легше якби десь залишитися в стороні, стороні змиритися, наприклад, там, та. Ну, і дьявол цього хоче, він хоче, щоб ти змирився, і ти, і ти якби залишився в стані такому безнадійному, без віри в те, що людина може змінитися, чи твої стосунки можуть змінитися, чи твій бізнес може змінитися. Я не знаю, все залежить від того, в чому ти, в чому ти живеш там. Та. Для чого? Для того, щоб забрати це основне, щоб ти не любив. Бо коли ми не любимо, ми не діємо. І тоді хромає все. Коли ми не любимо, віра не росте. Коли ми не... І, і це все співпрацює. Віра, надія і любов. Понад усе любов. Це говорить слово. Хай Бог благословить. Люби просто, просто люби.